Всім привіт з Ірландії. Спробую, слухайте, записати відео, хоч у нас, <laughs> ви бачите, стілець не дуже охайний. Дивилася сьогодні я підлітків зранку на Ютубі і подумала, що раніше мені треба було йти в школу, потім брати дозвіл у школі, брати дозвіл у батьків. Так, я це робила в якому році? В 2005-му, я думаю. Угу. Може, шостому. І от, а зараз нічого не треба. Просто ти вмикаєш і чуєш, що люди кажуть, і можна робити такі досліди. Якщо писала б дисертацію, то писала. Я спочатку з вікової психології хотіла писати. Приємна атмосфера, і хочу вам розповісти про такі от речі неприємні, щоб зіпсувати все нарешті. Я от думаю, багато шлюбів вступають в шлюб з іноземцем, приїжджають, і багато дуже розлучень, і з новим тут зустрічаються. Я вдягну добре, ну, щоб я не морщилась. І приїжджають, а потім розлучаються. І різне тут ставлення є, що чоловіків жаліють. От, моя знайома словачка, вона дивилась там щось по телебаченню в США і жаліла чоловіків. Є, що жінок підтримують. А я просто спостерігаю і ділюсь з вами спостереженнями. І почну з такої жартівливої історії. Розповідала колись її. Ми сиділи, гуляли, моя подруга, мій чоловік майбутній і я по Одесі, і сиділи в ресторані, поруч сиділа компанія весела, дуже п'яна. І жінки розповідали, скільки разів з різними іноземцями вони одружуються, одружувалися і розлучалися, і дуже рекомендували ці жінки чехів. Казали, що вони ніжні і хороші. Я не знаю особисто, ну, мені здається, що мені близькі українці, от чесно. Я більше їх розумію, принаймні зараз. І я поділяю, от Шепотиха мені писала, що вона теж обережно написала про це, що вона так ну, хотіла родину з українцями, що їй найкращі українці, але вона, ну, чемно це написала, красиво. Взагалі талант, пише добре. І от у мене таке саме враження, от якщо чесно, стосовно цього. Як так, щоб не засвічувала, чи мені здається. Тобто я думаю, що, ну, ближче ще українці. Я розумію тих, хто розлучається, бо часто так, що тебе привезли, і він же ж 5 разів розлучився зі своїми жінками не просто, правда? Є якась причина. Ну, я знаю, що наші дівчата кричать, що ні.
В Європі поважають жінок, і то жінки не такі. Мені от розповідали 1,5 роки, що просто ірландки, вони ну, дуже корисливі, жадібні, тільки гроші потрібні, вони нікого не кохають. Ну, я не згодна з цим абсолютно. Бо якщо в неї троє дітей, вона повинна подумати про гроші і про дітей трьох, правда? Яке там кохання вже в 49, троє дітей, одна дитина померла. Ну, такий приклад не дуже заважає людині. Так що хочу сказати, що вибачте за паузу, я зараз вимкнуся, потім вімкну ще раз. Так, я повернулася, вибачте за паузу, не буду різати, <laughs> буду все вам показувати. Так, бо людина фотографувала. Мені здається, що є сенс, чого розлучаються, бо часто в залежність, коли потрапляє жінка, а потрапляєш в залежність перші роки, поки ти не станеш тут на ноги, не зорієнтуєшся, то, ну, поводяться як свині. І, звичайно, що це терпіти дуже важко. І є причина, що якщо багато розлучень, чи якщо це людина, яка не одружувалася в це життя, йому 59, то теж зрозуміло, так, що є якась причина, що йому заважає, і працювати над цим ніхто не хоче. Тому от такий от результат маємо. От про що я хотіла сказати. Цікаво, от що думає суспільство з цього приводу. А чому я про це кажу? Бо я стільки от читаю від наших дівчат, що вони думають, що в Європі поважають жінку, що допомагають жінки, що інші стосунки. І от можете опонувати мені, я цього не бачу. Я бачу негативні приклади, і от з тієї причини не буду повторюватися, яку я вам вказала. От що я бачу. На жаль. Так що хотіла вам про це розповісти. І щось я занервувала, і спокій мій кудись пішов, бо сидять, я ж не знаю національність. Може, мене розуміють. Треба подумати над реакцією. Так, ось що хотіла сказати, не буду затягувати. Будь ласочка, що ви з цього приводу думаєте, дівчата? Цікаво, цікаво з вами поговорити про це. Чи найкраще наші, чи ви з прикладами і досвідом у вас, може, позитивний досвід? Боже, напишіть мені позитивний досвід. Про свій позитивний досвід. Будь ласочка, от скажіть, я у шлюбі 20 років. В нього не складалися не з українками стосунки, зі мною склалися. І Бо я справді не корисна. <laughs> Не корислива, не корислива, вибачте. Оце я жартую. Ну, я така іронічна особа. Над собою це от перше, що я жартую. Буду вдячна вам за будь-який досвід і особливо за позитивний досвід, бо цього не вистачає, на жаль, зараз. Ну, все, що хотіла сказати, покажу вам все своє сало, яке купила. Сподіваюся, що мене було чути. Ну що, обіцяла вам сало. Оце найкраще сало у нас тут продають. 4,61. Не так же дорого. Єдине, що термін зберігання не дуже високий і не хочеться ж старого сала нажертися, правда? Новинка, я вам вже в шоті показала, це грибочки такі. Я люблю грибочки, полюбляю. В мене була алергія, коли в Луганську я їла один час, що трошечки з'їм і погано. І тут це змінилося. Я думаю, що щось от додавали в ґрунт, коли вирощували, от щось воно погане. Ну і такі найкращі помідори, бо вони соковиті, солодкі, це іспанські помідори. Хліб, хлібчик. Не було такого вже нарізаного, такий купила з тміном. І гречечки купила, там гречка є. Ох, скільки гречки стало завозити. Я коли приїхала, була одна гречка. Один вид гречки. І оце змінюється, розширюється. Тобто бізнес іде з появою українців. Польський бізнес іде з появою українців.